Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні буде невеличкий влог. На вихідних нам вдалося нарешті з Александрою поїхати в Кьольн. Ми давно хотіли, все ніяк якось не було часу або настрою. Але е, цей тиждень став вирішальний, того що ну, хто живе в Німеччині, той знає, що влітку в Німеччині а, квитки, проїзні квитки на всі види транспорту регіональні, так, коштували лише дев'ять євро на місяць. Це дуже просто супер-пупер ціна, тому що зазвичай, ну, в різних землях, звичайно, по-різному, але зазвичай там ціна біля ста євро на місяць цей проїзний квиток, якщо людина їздить там на автобусі, на метро, на електричці, допустимо, і так далі. Одним словом, ми все ж таки з'їздили, подивилися на Кьольнський собор. Я трошечки для вас його зняла, тому вирішила записати цей вложик. Сьогодні вже будній день, я йду на курси зараз, і ароматом сьогоднішнього дня у мене буде Van Cleef енд Arpels, лінійка Extraordinaire, аромат, який називається Santal Blanc. Я взагалі вже пам'ять така трошечки куряча, того що нещодавно ми ходили з Вікторією по магазинам, я там пробувала цей бренд, і дуже мені сподобався ось цей аромат Santal Blanc. Я зовсім забула, що в мене вдома аж три пробника є від цього бренда. Я їх спеціально всього привезла для рубрики «Ваші посилки» і забула, уявляєте, от е, буквально декілька днів назад знайшла. Шикарний просто. Я не знаю, мене так потягнуло на сандали. Це такий класний сандал, він взагалі не солоний, ніяких солоних огірків, нічого такого. Він якийсь такий м'який, пухкий, пухнастий, знаєте, як котенятко якесь таке біленьке, якесь таке дуже воно таке лахматеньке, знаєте, дуже таке ніжне, приємне, ну настільки класне. Він якийсь такий, знаєте, як косметика доглядова, тобто по догляду за шкірою, щось ось таке. Ну, ну надзвичайно мені, надзвичайно мені сподобався, просто шикарний аромат. І ще два пробника, раз уж я заговорила за те, що в мене є. Це, звичайно, орхідея ваніла, але я вже була знайома колись з цим ароматом, я пам'ятаю, здається, на сліпих затестах від, від Наталі з Італії, здається, я пробувала той аромат. Він мені дуже сподобався. Зараз я його знову нанесла. Знаєте, він, ну, він настільки тихий, він просто мега тихий. А, і я, я не можу поки що скласти от повного свого враження про цей аромат. Я не можу сказати от сто відсотків там, що він мені там супер подобається, або от він мені не подобається. Я не знаю, друзі. Він мені ніби і подобається, але щось, щось у нас з ним трошечки не клеїться, тому Е, обов'язково хочу зносити ось цей пробник і тоді вже поділюся цими враженнями. Ну і ще один аромат – це Orchid Leather. То була Orchid Vanilla, так, а це Orchid Leather. І, до речі, в магазині, коли ми були з Вікторією, я казала про те, що мені сподобався цей аромат, але, знаєте, вдома, коли от я його нещодавно нанесла, трошечки щось мені в ньому заважає, таке враження, що тут така супергостра, така чоловіча якась амбра, або якийсь такий гострий, надто, знову ж таки, чоловічий ладан, щось таке м- різке, от таке от різке, а в магазині він мені здався ніжним і приємним, але, до речі, він був передостаннім ароматом, який я тестувала в тому магазині. Ну, ви розумієте, тобто ніс уже взагалі м- втомився, і я пробувала той аромат тільки на блотері, так, а дома от вже з пробника він а, ну, трошки такий зарізкий для мене, тому ось так. Сандал просто мій фаворит, шикарний. Дуже хотіла би собі мати флакон, але він дорогуватий, звичайно. Я розглядаю альтернативу Zadig Voltaire This Is Up. Там також дуже гарний солодкий такий сандал. Ну, буду думати, якщо десь мені цей Zadig Voltaire попадеться по гарній ціні, можливо, я його якось і куплю. От. Тому, друзі, додивіться цей VLOG до кінця. Будь ласка, підтримайте мене лайком, напишіть свій коментар. А для дуже е, таких зацікавлених е, е, моїх глядачів я хочу сказати, от мені роблять зауваження, що я постійно поправляю окуляри. А ці окуляри я не так часто поправляю, в мене насправді є три пари окулярів, а одні з них, ну там треба лінзу поміняти, а одні ось ці, колись мені висилали їх на огляд, я знімала навіть відео, вони мені дуже сподобались, вони тут були просто з таким екраном від, ну, від цього синього випромінювання від телефону. Так, я просто змінила лінзу, залишила оправу, тому що ну, вона мені дуже подобається. Вона просто ідеально на мені сидить, от, по відчуттям. А, ну, звичайно, іноді там якось воно сповзає, я можу поправити. А іноді я знімаю відео в окулярах, в яких я ходжу вдома, бо в цих зазвичай я ходжу на, на двір. А в тих, яких я ходжу вдома, я вже їх замовляла тут в Німеччині, і мені взагалі не подобається оправа. Вона дуже ріже мені вухо ось тут. Вона постійно сповзає. Я вже два рази була в оптиці, вони там мені їх рівняли, що тільки не робили. Але Оправа просто жахлива, і тому я можу її поправляти. Поэтому, знаєте, коли мені пишуть, не поправляйте, ви так часто поправляєте окуляри. Мене шокують такі зауваження. Ну, ви ж на, на вулиці не підходите до людини і не кажете їй, не робите їй зауваження якесь. <laughs> Це просто безтактно, як мінімум. А по-друге, що з моїм лицем? Друзі, це вікове, у мене пігментація. Я борюся з нею як можу, але ну, поки що так. І я думаю, що тільки лазерна шліфовка мені допоможе. Ну, я не готова до таких радикальних процедур, тому вікове. Ну, не подобається моє обличчя, ну я не знаю, що вам, що вам сказати. Одним словом, таке. Отже, дивіться цей VLOG до кінця і пишіть ваші коментарі. Дякую за увагу. Приготувала собі сніданок, кава. Величезне дякую Альбіні. Постійно, коли п'ю каву, згадую про Альбіну, тому що вона подарувала мені кавову машину капсульну. І кожен ранок мій починається з кави. Я дуже люблю каву. Я люблю ось такі бельгійські вафлі з варенням або з нутеллою. Цей раз в мене таке вишневе варення. Ну і трошки собі тут фруктовий такий салат ніби зробила. Персик, банан і лохина. Буду зараз снідати. У нас же осінь повним ходом. Зранку дуже прохолодно, я в куртці. Але подивіться, які троянди знову зацвіли. Ось тут вони на початку літа цвіли, я вам показувала. Зараз знов такий гарний кущик. Зацвіли. Така краса. Обожнюю квіти. Друзі, нарешті побачили вживу знаменитий Кьольнський собор. Тільки вийшли от з потягу і одразу з вокзалу, точніше, одразу ось такий вигляд. Дуже він гарний, незвичний, такий вражаючий. Тут народу дуже багато. Добре, що сьогодні не, не жарко, нема сонця, нічого не палить на голову. Така краса. Дуже вражаюче. Дуже. Тут його трошки реставрують, напевно.
Дивіться, друзі, от вуличний, <laughs> напевно, художник, чи хто це. Дуже багато тут прапорів різних країн, і кожен бажаючий підходить і ставить цент, копійочки на той прапор, який хоче. Найбільше в нас копійок зібрала Україна і Курдістан.
Eri Kandelka nadi
А сам наш художник, напевно, з Туреччини. А на фоні грає Стефанія, не знаю, чи ви чуєте. Дозволили Бусі <laughs> і Мічу вийти на балкон. Так ми взагалі ніколи не випускаємо, тому що боїмось, що вона може перескочити. А як тільки її випустили, вона почала ото качатися по, по землі. Така смішна. Гріються на сонечку. Друзі, ось такий аромат мені вдалося купити на блошиному базарчику. Це класичний Трезор Ля Нуї, тридцятка. Ви можете бачити, що в залишку десь мілі-, мілілітрів, напевно, десять. Я дуже рада, що він мені попався на очі. Купила його за п'ять євро, цей залишок. Просто шикарний, шикарний аромат. Я взагалі обожнюю Ланком, обожнюю їхні бази. А, майже всі аромати у Ланком мені подобаються. Я завжди хотіла мати класичний La Nuit. Мені також подобається La Foye. В мене є Корес, але він такий тихий, я би сказала. Дуже там прикрутили шлейф, прикрутили ось цю таку красу. От, оцей просто дуже гарний, шлейфовий, це у нас праліне, ну, чимось схожий на La Vie Belle, так само від Ланком. Відчувається ось ця одна така Д Н К у ароматів. Дуже він мені подобається, обожнюю. Тому дуже-дуже рада, що, що сходила на базарчик і ось така чудова покупочка. Такий класний аромат у мене з'явився. Його зовсім мало, тут, як я вже сказала, ось ви бачите залишок. Зношу я його, напевно, дуже швидко, але з особливим задоволенням.